Аналіз умови задачі комбінаторика. Аналіз умови задачі. Ну, перше, саме основне питання, що я тут роблю і на що мені це треба? <laughs> Відповіла на запитання, значить, можеш далі продовжувати.
Мгм.
Аналіз умови задачі. Значить, перше питання до умови задачі – це воно в питанні задачі, що ми шукаємо, так? Треба обов'язково з цим розібратися.
Так.
Значить, напевно, що потрібно дізнатись? Ну, це таке загальне питання. Дізнатись у задачі. Так. А далі йдуть такі спеціальні питання до умови. По-перше, значить, наступне питання до умови – скільки всього варіантів? От, наприклад, в тих задачах, що ми бачили, так, цих трьох, скільки всього книжок, скільки всього кнопок, скільки всього кнопок.
Угу.
Значить, друге питання – скільки всього, так, це не В, всього варіантів вибору, це так говорять. Скільки всього варіантів вибору? І воно позначається буквою N, так?
Угу.
Це в нас N. Далі, третє питання. Скільки потрібно взяти? Скільки потрібно взяти? Це позначається буквою К. Скільки потрібно взяти, говорить нам К. Тобто на ці питання обов'язково треба відповісти, скільки всього і скільки треба.
Так.
Далі наступне питання, чи всі із всіх ми беремо? Тобто, от дивись, у нас була перша задача про книжки. Ми брали всі книжки і ставили на полицю. Це всі із всіх. В двох наступних задачах ми брали 3 з 10, не всі з всіх.
Так.
От на це питання треба відповісти обов'язково. Чи всі із всіх потрібні?
Чи всі з всіх потрібні?
Угу.
І тут розгалуження. Тобто, якщо всі із всіх, то тут одразу ми приходимо до першої задачі, оце можу так підкреслити. Якщо всі з всіх нам треба взяти, там було 10 книжок і 10 ми ставили на полицю. Всі треба було поставити. Якщо всі з всіх, то одразу перестановка. Далі задача розв'язується як за допомогою формули перестановки Pn, n факторіал.
Угу.
То тоді це перестановка і формула n факторіал.
Угу.
Так, але якщо не всі з всіх, то тут знов будуть питання. Якщо не всі із всіх ми беремо, то треба задати ще питання. Тобто треба вибрати, це комбінація чи розміщення буде далі. А тут треба знати, чи важливий порядок, в якому ми обираємо в групі елементи. То п'яте питання. Чи важливий порядок у групі? Важливий порядок у групі, яку ми створюємо.
Угу.
Так, і знов якщо. Значить, що виходить? Якщо неважливий, так?
Угу.
Тобто, як той механічний замок, так? Неважливий порядок у групі, то це комбінація. Комбінація. І вона визначається по формулі C з n по k дорівнює n факторіал, k факторіал, n мінус k факторіал. Так. Це якщо порядок в групі неважливий.
Так.
Так, і останнє, якщо порядок важливий, то розміщення.
Угу.
Так, розміщення. Так, А з n по k дорівнює n факторіал на n мінус k факторіал.
Угу.
Ось так, якщо над кожною умовою так працювати, то більша, ніж менша кількість задач буде підкорятись розв'язанню. Я не кажу, що це панацея, що всі-всі прям легко розв'яжуться, ні.
Угу. Ну так.
Але, в принципі, велика кількість задач. Ті, що вам задали, точно підкоряються цим питанням.
Угу.
Відповісти на запитання можна і розв'язати їх. О, оце користуйся, дуже корисно оце відповідати на ці запитання.
Добре. Угу.
Так, ну добре.